Осіб з відеоконференц-зв'язок.
Так, секретар, нагадайте, будь ласка, до, до якого числа хворіє теоретично Нестеренко Тамара Іванівна? По тридцяте листопада, да?
Е, до да, да, да,
І в нас прийшов відповідь лікаря прийшла.
да. В четвертому томі.
Відчитано?
Угу.
Так, слідчий суддя повідомляє, що надійшла відповідь генерального директора Лариси Романової в комунальне під- некомерційне підприємство Самарівська центральна міська лікарня Самарівської міської ради. На ваш запит слідчого судді Крука щодо стану здоров'я повідомляємо, що була оглянута такими-то лікарями, був встановлений діагноз відповідний та надані рекомендації щодо дотримання постійного ліжкового режиму. Ліжкового режиму. Порушення рекомендацій може призвести до погіршення стану здоров'я Нестеренко Тамари Іванівни. Ось. Е, в первісній перевіряємо первісну довідку, зазначали, що постільний режим повинен бути по тридцяте листопада двадцять п'ятого року. Ну, як ми розуміємо, тридцяте листопада. Отже, слідчий суддя задовольняє, від, е, відкладає розгляд справи. О, після тридцятого числа. Зараз оберемо дату, вже, щоб точно заслухати справу. Секретар, визначаємо дві дати. Запишіть, будь ласка, перше грудня, шістнадцята година. перше грудня, шістнадцята година, а також з десятої години третього грудня. Дві дати одночасно. Добре, тоді, будь ласка, друкуйте, е, друкуйте, е, друкуйте на сайті, ну там відповідні повідомлення. І обов'язково викликайте тоді свідка. Судове засідання завершено. А, і відкладаємо, ну, визначаємо, значить, перше грудня, чотирнадцята година, шістнадцята година. Судове засідання завершено. Всім дякую, до побачення.